Вітаю, друзі!
Влада Співак, депутат партії простих людей Сергія Капліна.
Сьогодні ми заручилися підтримкою Анджея Шейни, для якого право на свободу та захист демократичних цінностей є життєвим кредо. Як віцпрезидент фонду Джозефа Алексі, пан Анджей Шейна сприятиме наданню підтримки внутрішньо переміщеним особам та вразливим категоріям полтавців. Як член Lions Club Анджей Шейна допомагатиме розв'язувати проблеми з гуманітарним та медичним забезпеченням евакуйованих до Полтави людей. Пан Анджей Шейна неодноразово відвідував Україну за запрошенням нашої команди. Передає вітання полтавцям і пообіцяв підтримати наші соціальні ініціативи: земляцтво полтавців у Європі, гуманітарні проекти підтримки переселенців, співпрацю у режимі побратимства Полтави з містами Європи. Полтава відкрите та приязне місто, яке сьогодні потребує підтримки, залучення інвестицій задля покращення вкрай складної економічної ситуації. І ми дякуємо Анджею Шейні за довготривалу дружбу, яка стала ще міцнішою під час війни. Європарламентар, депутат польського парламенту і наш надійний товариш Анджей Шейна має велике серце, яке зігріє нашу рідну Полтавщину. Можна твердо сказати, у Європі Полтава має надійного помічника, друга та представника.
Анджей Ян Шейна – один із найвідоміших європейських політиків, член Європейського парламенту від Альянсу демократичних лівих робітників соціалістичної групи, є віце-головою комітету з правових питань Європейського парламенту та заступником комітету з питань бюджету. З дві тисячі першого по дві тисячі третій рік заступник міністра фінансів. У дві тисячі третьому році заступник міністра економіки, праці та соціальної політики. Заступник міністра в Офісі Комітету з європейської інтеграції у дві тисячі четвертому, депутат шостого терміну Європейського парламенту у дві тисячі четвертому — дві тисячі дев'ятому роках, депутат дев'ятого терміну Сейму з дві тисячі дев'ятнадцятого, віце-голова Альянсу демократичних лівих з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший та віце-голова Нових лівих з дві тисячі двадцять першого року.
Дайте оцінку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Це вторгнення на територію України є терористичним актом, на мою думку.
This invasion of uh, Ukraine is terrorist act, in my opinion, and that uh, it's not my opinion, it's opinion of Europe, of the United States.
І це не тільки моя думка, це думка Європи та Сполучених Штатів. Всі терористи мають бути покарані, а жертви мають отримати підтримку.
All terrorists should be punished and the victims uh, should be uh, supported.
І тому Польща, НАТО та Європейський Союз роблять усе можливе, щоб допомогти вам.
And that's why Poland and uh, European Union are doing their best uh, to help Ukraine, and also most important thing in our
І це також найважливіша річ у нашій зовнішній політиці для Польщі, бо ви боретеся не лише за Україну, ви боретеся за демократію, свободу та за Польщу.
foreign you are fighting not for Ukraine, but democracy, freedom, and for Poland, because uh, I think that the future of
Бо я думаю, що майбутнє України та Полтави – це Європейський Союз разом із Польщею та іншими країнами. Як Польща підтримує Україну під час війни?
I think from the beginning of the war, Poland was uh, uh, country
Я думаю, що від початку війни Польща виступала від імені України, тому наш президент Анджей Дуда і всі політичні сили, опозиція та коаліція об'єдналися, щоб допомогти Україні не лише морально, а й зброєю, а також приютити всіх громадян України в Польщі.
Poland uh, on behalf of Ukraine. Andrzej uh, Andrzej Duda and all political opposition and the coalition to help Ukraine, uh, not
Наразі ми прийняли та розмістили у Польщі до п'яти з половиною мільйонів громадян України.
morally, but also and
І я думаю, що польське суспільство було справді надійним, і польські громадяни приймали українців, особливо жінок з дітьми, бо чоловіки боролися з російським вторгненням.
also to welcome all Ukraine citizens in Poland. By now, we welcome also five million
Але ми також маємо бути дуже активними на міжнародній арені, тому що Україні потрібна фінансова підтримка, підтримка зброєю.
in Poland. And I think that society uh, really reliable and Polish uh, citizens uh,
Я думаю, що Сполучені Штати відіграють велику роль як провідна країна НАТО, але найбільше ми маємо зараз почати думати про відновлення України після війни, бо я справді вірю, що війна закінчиться і Україна переможе, і перемога буде на боці України, а не на боці терориста Путіна.
we need fight Russian invasion. Uh, to and some communities uh, I think that we ourselves, but also we should
І нам треба починати думати, що буде після війни. Пан Анджей Шейна, ви віце-президент фонду Юзефа Олекси. Як ви можете сприяти наданню підтримки внутрішньо переміщеним особам та соціально незахищеним полтавцям, які потребують підтримки?
uh, foundation of Józef Oleksy, Józef Oleksy, I would like to tell you it was uh, the Prime Minister of Poland and the Speaker of the House, uh, the great man of the Polish left, uh, social democracy.
Фонд Юзефа Олекси. Я хотів би сказати, що це був прем'єр-міністр Польщі та речник Палати представників, велика людина польської лівої соціал-демократії. І я думаю, що те, що ми повинні просити, і те, що ми повинні шукати, це благодійні фонди, тому що в першу чергу ми повинні прийняти людей, які залишили свої будинки через бомбардування російської армії проти жорстокості, бо боялися, що вони помруть чи їхні діти постраждають, як у Бучі.
And I think that uh, what we should uh, ask for and what we should seek for is that um, they are the funds, uh, charity funds, because first of all we should uh, help the people uh, that left their homes because of the bombardment of Russian army, cruelty, because they were afraid that they will be, they will die, that their children will be hurt or, or raped, like in Bucha.
Це неймовірно для мене. Тому благодійність – це перше, а друге – це почати думати про відновлення України та про всі приготування України до Європейського Союзу, як на кандидата, як члена через два, три, чотири чи п'ять років.
It's unbelievable for me. So charity is the first thing, but the second thing what we can do, uh, of course, is just start to think about the reconstruction of Ukraine and of the, uh, of the preparation of, uh, of the Ukraine uh, as a member, real member, not a, not a, a candidate,
Я думаю, що місце України в Євросоюзі та НАТО, тому ми маємо два стовпи. Перший – це фінансування, другий – благодійність, а інший – це політична діяльність, щоб Україна була в сім'ї Європейського Союзу.
Як пан може підтримати соціальні ініціативи Влади Співак «Земляцтво полтавців у Європі», гуманітарні проєкти підтримки переселенців, співпрацю у режимі побратимства Полтави із містами Європи? Я думаю, що допомога та підтримка для України та Полтави особливо повинна мати різні відкриття та різні засоби.
I think that uh, the help and support for Ukraine and for Poltava especially should have different uh, openings and different faces.
І я думаю, що це не лише підтримка Європейського Союзу та європейських фондів, але це також співпраця між Полтавою та іншими містами Польщі та Європейського Союзу.
And uh, I think it's not only the European Union uh, support and European funds, uh, but it's also the cooperation between Poltava and other cities in Poland, uh, in European Union.
Та я думаю, що іноді це було б більш ефективно, тому що міста в Євросоюзі дуже незалежні, вони мають свій власний досвід.
And I think that uh, it would be sometimes more uh, efficient because uh, the cities in European Union are very independent.
На щастя, у Полтаві зараз безпечно, і вона повинна бути прикладом співпраці з іншими містами і має мати вплив на інші міста України.
They have their own budget, they have own, their own um, experience. Uh, and I think that sometimes in some uh, regions, fortunately, Poltava is not so hierarchical in this world, yeah?
Тому я думаю, що ми маємо організувати зустрічі та підписати угоди між Полтавою та містами Польщі та Європейського Союзу, щоб підтримати безпосередньо мешканців Полтави, використовуючи переваги Полтави.
Uh, like some other regions, but um, it should be an example of the cooperation between Poltava and other, other uh, cities uh, in Poland and European Union uh, to support directly the citizens of Poltava, uh, using uh, the advantages of Poltava.
Я знаю, що є багато аргументів, що Полтава не може бути серйозним партнером, але давайте думати про це позитивно, що буде далі. І ми розвиватимемося, не тільки думаючи про благодійність і цю катастрофу, але що ми робитимемо в майбутньому, через три, чотири, п'ять років, коли Україна та Полтава будуть членами Європейського Союзу.
I know it's not only agriculture, but it's a business technology and, uh, and some natural resources like oil and maybe fifty percent of the oil is, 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 is exploited.
Полтава – відкрите та приязне місто, яке сьогодні потребує підтримки, залучення інвестицій задля покращення вкрай складної економічної ситуації. Анджей Шейна, як європарламентар, депутат польського парламенту і друг України, скажіть, будь ласка, як ви допоможете залучати інвестиції до міста Полтави?
Well, I think that first of all, uh, the authorities of Poltava are obliged to uh, attract investors.
Я думаю, що насамперед я можу лише порадити владі Полтави, як залучити інвесторів.
I can advise and open the doors.
Звичайно, я був заступником міністра економіки Польщі, відповідальним за інвестиції та експорт.
Of course, I was the Deputy Minister of Economy for Poland, responsible for, uh, for investment and export.
І я можу порадити владі Полтави, як залучити інвесторів. Я думаю, що перш за все потрібно визнати свої сильні та слабкі сторони, тому що у кожного є свої слабкості.
Uh, and I will advise the authorities of Poltava how to attract these investors. I think that, uh, first of all, you should uh, recognize your strength and your weaknesses, because everybody has some weaknesses.
Треба використовувати тільки сильні сторони. Я думаю, що відновлювальну енергію, тобто біогаз, електрику, технології та природні ресурси, через війну багато бізнесів збанкрутіли.
And using the strengths, I think that uh,
Полтавці не можуть знайти роботу через відсутність вакансій. Як ви пропонуєте мерам європейських міст Польщі підтримати економіку Полтави? Яке ваше бачення ролі європейських міст-побратимів у питанні відновлення економіки Полтавського регіону?
I think that uh, everything we do, we do it for the people.
Я думаю, що все, що ми робимо, ми робимо для людей. І найважливіше завдання для місцевих органів влади, місцевих громад та, звісно, уряду України – це боротьба з безробіттям.
And uh, the most important uh, task uh, for the uh, local governments, local communities, and of course the government of Poland is to uh, fight
Кожен регіон має свої сильні та слабкі сторони.
Я думаю, що Полтава могла б залучити всі інвестиції з новими технологіями чи нафтогазовими електростанціями та використовувати енергію у сільському господарстві та інвестувати в нього.
Unemployment. And every region has its strengths and weaknesses. I think that Poltava could attract every investment connected with the new technologies or, or uh, oil, gas, I mean uh, biogas uh, power station, and to use the, the power of uh, agriculture, but should invest in agriculture.
Я думаю, що багато хто міг би боротися з безробіттям у сільському господарстві та інвестувати в нові технології. Але перш за все, війна має бути закінчена, і це найважливіша умова.
I think that uh, many people could be uh, and could fight uh, unemployment in agriculture and in new technology uh, investments.
Ми повинні зробити все, щоб ця війна закінчилася. Я маю на увазі Польщу, Європейський Союз, США, НАТО. Я відчуваю, що Путін недооцінив Україну.
Mm, but first of all, of course, uh, the war should be over.
Українці – це люди, які дуже хоробрі. Вони борються за честь та гідність.
And this is the, the most important uh, condition.
Ми зможемо відновити економіку, та я можу погодитися, що ми зможемо створити нові робочі місця.
And we have to do everything, I mean, Poland, uh, European Union, United States, NATO, to make this war over.
Це можуть бути теплиці, інвестиції у сільське господарство.
I, I feel that Putin and his regime, they underestimate Ukraine, Ukrainian people.
Польща і Європейський Союз розуміють, дуже важливо інвестувати в Україну і мати її в Європейському Союзі.
They are brave people, they are fighting not only honor, but their sovereignty.
Поділіться, будь ласка, вашими враженнями від візитів до Києва на з'їзд партії Сергія Капліна.
Well, uh, I was really under the impression of the Congress of the party of Sergei Kaplin, of the party of the simple people, because um, the name of the party means uh, that it contributes to people who need help and assistance.
Я дійсно був вражений від з'їзду партії Сергія Капліна, партії простих людей, тому що назва партії означає, що вона сприяє людям, які потребують допомоги та помічників. І я гадаю, назва партії означає, що вона виходить із серця людей, які створили цей рух.
And uh, I think that uh, the name of the party means that it's coming from the heart of the people who established this uh, movement.
Я соціал-демократ, і для нас прості люди – це люди, які виключені, які скривджені, які потребують допомоги, є найважливішим об'єктом нашої програми.
I'm a social democrat, and for us, the simple people, the people who are excluded, the people who are hurt, the people who need help is most important uh, object in our program.
Я дійсно вірю, що це те саме з партією Сергія Капліна. І я був президентом у Конгресі, і я був вражений участю, вкладом і цим рухом.
I really believe that it's the same with Sergei Kaplin uh, party. And uh, well, I was president of Congress, and I was impressed uh, by the involvement, by the contribution, and
Я дійсно вірю, що на наступних загальних виборах цей рух буде дуже важливим для України, тому що це рух, який сприяє людям.